Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Хтось печиво Орео обожнює, а хтось терпіти його не може. Тим не менш, факт залишається фактом. Орео – це, мабуть, найбільш популярний десерт у світі. І сьогодні ми з вами приготуємо ще один варіант торта Орео. І оскільки сезон полуниці вже в розпалі, наш торт Орео буде з полуничною ноткою. Забіжу трішки наперед і зізнаюсь, торт вийшов неймовірно смачний. Тож з великим задоволенням розповім детально про весь процес приготування. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо полуничний чізкейк з печивом Орео, який і буде одним з декількох цікавих прошарків у нашому торті. Ковшик з товстим дном, до полуниці додаємо кукурудзяний крохмаль і пробиваємо погружним блендером до однорідності. Саме таким чином крохмаль гарно розійдеться в полуничному пюре. Ставимо ковшик на трішки менший, чим середній вогонь, і постійно помішуючи лопаткою, чекаю, поки полуничне пюре закипить, і після цього уварюю його до загустіння. Все це відбувається дуже швидко, буквально за 2 хвилинки пюре вже зовсім густе. Відставляємо його поки в сторону. Перейдемо до приготування основної сирної маси для чизкейку. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Я все дістала з холодильника десь за годину до приготування. Отже, до вершкового сиру кімнатної температури додаємо один жовток та одне яйце, теж кімнатної температури. Сюди ж додаємо вершки жирністю 36% та сметану. Вони, відповідно, в мене теж кімнатної температури. Далі в миску до інгредієнтів додаємо цукор та наше полуничне пюре з крохмалем. І пробиваю всю масу погружним блендером до однорідності. Випікати я свій чизкейк буду в кільці діаметром 15 см. Одну сторону кільця я обгортаю фольгою. І ще додатково ставлю форму на дечку. Далі, що ми ще з вами не зробили? Ми ще не додали печиво Орео до нашого майбутнього чизкейку. Я його ламаю на невеличкі шматочки. Саме для чизкейку використала 6 печивок Орео. Трішки перемішаю лопаткою і переношу сирну масу у вже підготовлену форму. Ставлю чизкейк випікатися у розігріту до 200 градусів духовку. При такій температурі випікаю чизкейк 10 хвилин. Далі, не відкриваючи дверцята духовки, зменшую температуру до 110 градусів і ще випікаю чизкейк годину, годину 15. Також, як тільки поставила чизкейк випікатися у духовку, В іншу дечку наливаю гарячу воду і ставлю цю дечку теж в духовку під дечку з чизкейком. Коли час випікання вже закінчився, вимикаю духовку і чизкейк залишаю у невімкненій духовці ще на 1 годину. Після цього виймаю чизкейк з духовки і залишаю його в спокої остивати при кімнатній температурі. Коли чизкейк остив, переношу його на досочку і обережно тоненьким ножем вирізаю його з кільця. Кільце з чизкейка знімаємо і ставимо його в холодильник на ніч для повної стабілізації. Ну а тепер давайте перейдемо до приготування ще одного цікавого та нового прошарку, а саме полунична намелака. І для цього нам потрібно в першу чергу розтопити білий шоколад. Я це буду робити на водяній бані. Якщо у вас є мікрохвильова піч, можете скористатись нею. Мисочку з шоколадом ставлю нагріти воду, але вода має бути не дуже гаряча. Перемішую шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Далі в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість полуничного пюре. Сюди ж додаємо глюкозний сироп. Ковшик ставимо на невеличкий вогонь і трішки прогріваємо його, щоб розтоплений желатин в майбутньому не схопився в холодному пюре. Тепер на тій же водяній бані, на якій розтоплювався шоколад, розтоплюємо набрякший желатин. Ще перед приготуванням намелаки я желатин залила холодною водою, і до цього моменту він якраз набряк. Розмішую желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Як тільки желатин повністю розтопився, відразу виймаємо його з водяної бані і додаємо до полуничного пюре. Розмішуємо лопаткою до однорідності. Хочу ще підготувати форму, куди буду заливати намелаку. Це в мене те саме кільце діаметром 15 см, в якому ми з вами випікали полуничний чізкейк. Одну сторону кільця обгортаю харчовою плівкою і щоб вона краще прилипала, змочую зовні кільце трішки водою. Додатково обгорнуте кільце ставлю ще на досочку. Після цього до полунично-желатинової маси додаємо розтоплений шоколад і розмішуємо лопаткою до однорідності. Тепер відважуємо потрібну кількість добре охолоджених вершків. Починаємо збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке тільки розтануло. До збитих вершків додаємо нашу шоколадну заготовку і на найменшій швидкості міксера перемішуємо намелаку до однорідності. Зовсім трішки, щоб не втратити повітряність добре збитих вершків. Трішки домішую лопаткою і переливаю намелаку у вже підготовлену форму.
Стукаю рукою по досочці під формою, щоб намелака гарно розподілилась і вийшли зайві бульбашки повітря. Ставимо нашу форму з намелакою в морозилку до повного замерзання на цілу ніч. Ну що, дві цікаві начинки ми з вами приготували в один день, а вже на наступний день продовжимо готувати наш торт. Приготуємо ганаш на темному шоколаді. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю 36%. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь і підігріваємо вершки до температури 65 градусів. Підігрітими вершками заливаємо темний шоколад і залишаємо на трішки в спокої, щоб шоколад нагрівся і почав розтоплюватись. Спочатку перемішую трішки лопаткою і після цього пробиваю погружним блендером до однорідності. Накриваємо ганаш харчовою плівкою в контакт і ставимо його в холодильник на 6 годин для стабілізації. Коли пройшов час, підготую бісквіт до збирання торта, а саме розрізаю його на 3 рівненьких коржа. Це той самий шифоновий шоколадний бісквіт, який ми з вами готували в минулому відео. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Ну а тепер давайте приготуємо основний крем, який і поєднає між собою смачнючий шоколадний бісквіт і багато цікавих прошарків. Цей крем у нас буде з крихтою Орео, тому очищую половинки печива Орео від біленької начинки. Я відважую 50 грам самого шоколадного печивка. Далі ось таким чином з допомогою пергаменту для випічки та каталки перетворюю печивко у крихту. У мене вийшла крихта і дрібненька, і трішки більшого розміру. Після цього в діжі міксера змішую всі інгредієнти для нашого крему. Всі вони мають бути добре охолоджені, а саме вершковий сир та вершки жирністю 36%. Далі сюди ж додаємо цукрову пудру. Вмикаю міксер на найменшу швидкість, яку поступово збільшую до найбільшої. Збиваємо крем до плотних піків. Далі додаємо в крем крихту Орео та начинку від половинок печивка теж. Перемішуємо крем лопаткою до однорідності. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Хочу ще приготувати розчин для просочування бісквіту. В ковшику з товстим дном змішую молоко та цукор і трішки прогріваю на маленькому вогні, щоб цукор розчинився у молоці.
Наступний етап у приготуванні нашого торта можна пропустити. Я ж вирішила показати вам досконалий варіант торта Орео, тож приготувала ще хрусткий прошарок з печива Орео. Знову ж таки на водяній бані розтоплюю темний шоколад. Перемішую шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Далі до розтопленого шоколаду додаємо соняшникову олію і розмішуємо лопаткою до однорідності. Вийшла така собі шоколадна емульсія. Прямо в шоколадну емульсію додаю печиво Орео, поламане на невеличкі шматочки. Переношу печиво Орео в шоколаді на один з шоколадних бісквітних коржів і розподіляю його лопаткою. Далі потрібно помістити цей бісквітний корж в морозилку на 30 хвилин. Шоколад навколо печивка застине і печивко не розкисне від крему, воно залишиться хрустким. Ну а тепер закінчимо приготування нашого ганашу на темному шоколаді. За 6 годин він вже добре охолов і гарно застив. Починаємо збивати ганаш на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої. І буквально за одну хвилинку наш ганаш збився у густий та плотний крем. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Ну що, тепер, коли всі складові нашого торта вже готові, давайте нарешті поєднаємо їх у єдине ціле. Збирати я буду торт на підложці в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. Кінці плівки скріпляю біндером. На підложку викладаю трішки крему чіз з крихтою Орео, щоб торт приклеївся. І кладемо наш перший бісквітний корж з хрустким шаром. Підганяю під розмір бісквіту роз'ємне кільце. По краям, де немає хрусткого шару, трішки просочую бісквіт розчином з молока та цукру. І викладаю на нього шар крему чіз з крихтою Орео. Вирівнюю цей шар крему ложечкою. Цей шар крему має рівномірно накрити хрусткий шар. Далі викладаємо на нього полуничний чізкейк. Отвори, які утворились між кільцем та чізкейком, заповнюємо кремом чіз з крихтою Орео. Трішки викладаю крему на чізкейк, буквально, щоб бісквіт гарно приклеївся до чізкейка. Вирівнюю цей шар крему ложечкою. І викладаю другий бісквітний корж. Просочую цей бісквітний корж і відразу просочую той корж, що має бути самий верхній, а поки до нього дійде черга, він якраз гарно просочиться.
Далі на другий бісквітний корж викладаю знову трішки крему чіз з крихтою Орео і розподіляю його ложечкою. З нього ж таки роблю бортик і всередину равликом викладаю ганаш на темному шоколаді. Вирівнюю цей шар крему ложечкою. Далі обережно тоненьким ножем вирізаю нашу замерзлу намелаку з кільця. Вона у мене до цього моменту весь час знаходилась в морозилці. І викладаємо її на ганаш. Щілинки, які утворились між намелакою та ацетатною плівкою, заповнюю кремом чіз з крихтою Орео. У мене ще залишився ганаш, і я його вирішила викласти повністю на намелаку. Розрівнюю цей шар крему ложечкою і викладаю на нього вже третій бісквітний корж. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою і ставлю його просочуватись в холодильник на цілу ніч. Ну і на наступний день можна вже торт розрізати і насолодитися його смаком. А можна ще торт вирівняти фінішним кремом і задекорувати на якусь тему, чим ми з вами і займемось в наступному відео. Що я хочу ще додати? Цей торт, полуничний Орео, насправді не є дуже легкий в приготуванні, але всі ці зусилля того варті. Торт і справді виходить неймовірно смачний. Всі складові торта, всі його прошарки дуже вдалі як по окремості, так і у поєднанні між собою. Дуже раджу вам приготувати його і насолодитися божественним смаком. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!